Твір, який звучав майже в перший рік нашого існування, і його автором є нині екс-ректор нашої академії, людина, з благословіння якої, власне, цей хор заснувався, музика Олександра Сокола. Урок сольфеджіо. Музика Ганни Красій, слова народні, "Вийди, Іванку". Ми зазвичай ще танцюємо, ми спробуємо і зараз. Тут нам трошечки замало місця, але ми будемо пробувати, сподіваємось, що в нас все вийде. Давайте спробуємо так, добре? Пам'ятайте, що тут сцена закінчується.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали. А вже весна, весна скресла, а що ж ти нам та й принесла? Ой, дівочу ясну красу. Дівоча, як краса, краса, як весняна я дрібна роса, над Дунаю брана, брана, а у меду полокана. Старим бабам по ціпочку, молодицям по серпочку, а дівчатам по віночку, зеленую травиченьку і зіллячко запашненьке, коробочку з веретенцями, з червінцями. Усім газдам по кийочку, молодицям по серпочку, а дівчатам по віночку. Зимували, не співали, весну дожидали. Зимували, не співали, весну дожидали. Зимували, не співали, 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 зимували.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полум'яні горщику, іди, іди, дощику, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полум'яні горщику, іди, іди, дощику, цедром, вітром, пісеньку над нашою Пашницею, цебром, вітром, дідицею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полум'яні горщику, іди, іди, дощику, іди, дощику, зварю тобі борщику, іди, іди, дощику, цебром, вітром, дідицею, над нашою пашницею, цебром, вітром, дідицею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, дощику.